Американсько-український фонд «Разом для України» з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує різні галузі життєдіяльності Шосткинської громади. Цього разу за сприяння народного депутата України Михайла Ананченка благодійники надали гуманітарну допомогу закладам охорони здоров'я.
Доставили гуманітарну допомогу, які допомагають з моменту перших днів повномасштабного вторгнення. Це вже не перша гуманітарна місія, скажімо так, не тільки в нашій громаді.
Гуманітарний вантаж розподілили між такими медичними закладами, як Центр первинної медико-санітарної допомоги, дитяча лікарня та Центральна районна лікарня.
Листи потреби складали головні лікарі цих закладів. Там і засоби гігієни, там і медичні засоби, такі як рукавички стерильні, халати, одяг для медичних працівників. Деякі приладдя, як ви бачите, є там ваги і все інше, є навіть меблі медичні невеликі, є навіть ліки. Точно знаю, що є вітаміни, ну це вже будемо більш детально дивитися.
Задовольнити вразливі верстви населення Шосткинської громади та забезпечити медичний персонал необхідним приладдям і розхідними матеріалами. Саме таким принципом керувалися у Центрі первинної медико-санітарної допомоги при заповненні заявки, адресованої благодійному фонду «Разом для України».
Ми просили у благодійного фонду такі речі, як рукавички, серветки, гігієнічні набори для наших пацієнтів, якісь вітамінні препарати для підтримання загального стану здоров'я пацієнтів наших, десь якісь речі для надання стаціонарної медичної допомоги в умовах нашого закладу. Це штативи для крапельниць, це ходунки для пацієнтів з обмеженими можливостями, а також захисні речі для наших лікарів. Це респіратори, то, що найбільш актуально зараз, коли розпочинається нова хвиля коронавірусної інфекції, і для, скажімо так, покращення якості надання медичної допомоги нашим пацієнтам в умовах закладу.
Виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур дякує благодійному фонду «Разом для України» за надану гуманітарну допомогу. У зв'язку з посиленням ворожих атак на територію Сумщини вона є особливо важливою, говорить керівник.
Хотілося б сказати велике дякую нашим партнерам, які допомогли і так швидко відгукнулися на нашу проблему, допомогли нам і задовольнили все те, що, скажімо так, хотіли ми бачити і хотіли бачити наші пацієнти.